У цій будівлі раніше був гуртожиток Пилипецької школи. Зараз її ремонтують. На першому поверсі буде початкова школа, а на другому – прихисток для вимушених переселенців. Ремонт роблять за спільною програмою представників Міжнародної гуманітарної організації «Людина у скруті» та місцевої влади. Координаторка програми «Шелтер» цієї організації Ольга Джуган показує кімнати для вимушених переселенців. Тут блочна система, тобто одна ванна на дві кімнати.
Одна сім'я проживає в двох кімнатах, наприклад, дорослі тут, діти там, але санвузол на дві кімнати, ви спокійно всередині закриваєтесь, наприклад, якщо користується та кімната, то вона закривається інші двері, і ця кімната не має доступу до санвузла. Ми побачили це в іншому притулку, нам дуже сподобалася система, того що, по-перше, це комфорт, того що люди мають свій санвузол, свій душ, але і немає спільного, який треба ділити з усіма мешканцями притулку.
Також у шелтері буде дві кухні.
Ця кухня менша, ніж інша, але вона також забезпечує повністю потреби проживаючих. Так як ми розраховували, що більшість жителів будуть якісь сім'ї з дітьми, то ми також по відгукам з інших притулків знаємо, що чим більше кухонь, тим краще, того що десь може готуватися на всіх обід, а комусь треба, наприклад, з маленькими дітьми підігріти кашу або зварити щось дітям, то це завжди зручніше робити на маленькій кухні.
У підвалі будівлі встановили електричні котли.
Провели реновацію системи опалення в цій повністю будівлі. Ми встановили електричні котли, які будуть автономні від шкільного опалення, того що раніше цей об'єкт був з'єднаний з системою опалення школи і забезпечувався відповідно силами школи і отоплювався на дровах. Так, зараз це електричні котли і вся система розведення і отоплення була зроблена за кошт міжнародної організації «Людина в скруті».
Ремонт цієї будівлі розпочали восени минулого року. Роботи проводять спільно з місцевою владою.
Тривали на цьому поверсі до січня цього року, але ще тривають ремонтні роботи на першому поверсі. Сільська рада займається, вже зробила ремонт даху, також займається ремонтом фасаду будівлі, а на першому поверсі вони вирішили зробити початкову школу. Ремонт нам обійшовся в 110 тисяч євро і облаштування ще близько 16 тисяч євро.
Ми познайомилися із організацією, яка нам цьому допомогла, то вони на себе взяли внутрішні роботи. А ремонт даху і фасаду іменно цієї передньої частини Близько 2 мільйони 600 тисяч. Обласна військова адміністрація і бюджет громади. Спільно. Ще одну організацію «Карітас», яка нам допомогла з септиком, який теж є недешевий, близько 8 тисяч євро майже, вони теж нам, ми на себе також взяли якби встановлення цього.
У шелтері у Пилипці зможуть жити 24 вимушених переселенців.
Наразі ще немає списку осіб, які би тут проживали, тому що ще тривають зовнішні роботи. Але ми хочемо запускати також реєстраційну форму, щоб люди могли реєструватися для проживання, щоб вони були також витримані всі норми, які потребує громада. І цим поселенням буде вже займатися безпосередньо громада.
За словами Ольги Джуган, вимушені переселенці в цьому шелтері житимуть безкоштовно. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Національне агентство з розшуку та менеджменту активів готує до реалізації 264 картини, що належали одному з керівників забороненої партії ОПЗЖ Віктору Медведчуку. Про це повідомила голова агентства Олена Дума 16 квітня у Telegram. З кореспондентами Суспільного на цю тему поспілкувався заступник голови АРМА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Станіслав Петров.
Це саме ті картини, які передані на зберігання зараз в Національний художній музей, які вже оглянуті нами за нашим дорученням, нашими підрозділами, і які вже готові для того, щоб юридичні особи, які уповноважені на реалізацію, могли організувати заходи щодо їх реалізації. Ці картини, безумовно, становлять інтерес та вартість. Це картини переважно Закарпатської мистецької школи ХХ століття, які є надбанням українського художнього мистецтва. Вони представлені такими митцями, як Шолтис, Бокшай, Герцер, Телі і інші. Всі процедури, пов'язані з реалізацією та передачею управління, вони відбуваються через прозорі процедури, через прозоро продажі та прозоро. Зокрема, реалізація активів, які передані нам, вони відбуваються через прозоро продажі. Процедура виглядає наступним чином. Незабаром на наступній черговій комісії з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюватимуть реалізацію цих активів, ми будемо обирати за поданими заявками, за відповідними критеріями таких юридичних осіб. Це площадки прозоро продажі, які будуть здійснювати вже потім заходи з підготовки до аукціону. Вони будуть проводити оцінку цих картин, вони будуть вживати заходи, якщо потрібно, щодо зберігання, логістики та інше, за що передбаченим законодавством чи умовами вони отримуватимуть винагороду і готуватимуть до аукціону. Сам аукціон буде проводити також площадка «Прозоро продажі», куди можуть податися, долучитися всі охочі та бажаючі. Кошти, які ми отримуємо, вони поповнюють державну скарбницю виключно і далі спрямовуються вже В першу чергу, я думаю, на сили оборони, на підтримку нашої обороноздатності.
За словами кандидатки мистецтвознавства і викладачки Закарпатської академії мистецтв Оксани Гавруш, у колекції Віктора Медведчука є цінні твори 30-х років ХХ століття.
У Віктора Медведчука в колекції були, ну, можна сказати, картини Золотого фонду Закарпатської школи живопису. І тут згадується початок нульових, коли його дружина приїжджала, спілкувалася з нашими колекціонерами, власне, сфера інтересів яких є той, власне, перший період формування такого явища в українському мистецтві, як Закарпатська школа живопису. І, чесно пригадуючи ці часи, можу сказати, що тоді ціни на класиків Закарпатської школи, ну, вони були найбільшими з періоду початку нульових. І це простежувалося і на тих аукціонах, які були до 10-х років <clears throat> вже 2000-х. Мушу також підтвердити те, що в колекції Віктора Медведчука дійсно ті класичні твори, особливо цінним період є 30-х років, тобто до початку Другої світової війни. На сьогоднішній день знайти роботу ось саме цих 30-х, 40-х років наших фундаторів, ну, практично неможливо. І це особливо цінно, і хотілося, щоб мистецтвознавці якось оцифрували для того, щоб їх вводити в обіг, аналізувати і щоб науковці мали до них так само доступ. Ну, це згодом побачимо, як складеться.
Ці два папіруси із зображенням елементів Туринської плащаниці привезли із Італії члени делегації Православної церкви України, розповів єпископ Ужгородський і Закарпатський ПЦУ Варсонофій.
При Інституті дослідження Туринської плащаниці є музей. Науковцями цього інституту були й подаровані нам ці артефакти. В першу чергу подаровані два погруддя точних копій, один залишиться у нас, другий поїде до міста Києва. І копія негативу Туринської плащаниці – це повний ріст, це близько 2 метри. Вона теж зберігається у нас. В нашій єпархії буде виставлена зараз на Страсному тижні. Ну і, власне, ось ці два папіруси, які передані для музею. Папіруси, на яких є нанесено зображення лиця і тіла, положеного в Туринську плащаницю. Тобто ми віруємо, що це було тіло Ісуса Христа. Так? Власне, рішення про передачу сюди в музей було прийнято ще в самому місті Турин на прохання керівника Інституту досліджень Святого Полотна Енріко Сімонате. Це науковець, який, власне, брав участь у дослідженні Туринської плащаниці.
Ось, і, власне, і він і передав ці папіруси для нашого музею. Це ж теж зображення, яке було нанесено на папіруси з Туринської плащаниці, але воно на папірусах. Це якби музейний експонат для того, аби людина могла прийти і подивитися.
Ми дуже раді цьому подарунку. Це унікальна така річ, яка дарується вперше. Радує те, що цей артефакт буде представлено і доповнено до нашої виставки, яка представлена в цьому залі каплиці. Це виставка до Великодня, отакого сакрального напрямку. Тому ми це вже продемонструємо найближчим часом для наших туристів, відвідувачів. Додатково ще поставимо одну вітрину, і в цій вітрині будуть розміщені оці папіруси.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.